Мовчати.
Я нічого не хочу від свого життя. У мене є робота, я люблю її. Я кладу на дорозі у ямки асфальт, і нічому в тому світі не потрібно мені. Не хочу квартиру з сусідами злими. Я і так на роботі в вагончику сплю, не марю годинниками золотими. Знаєш, понтів я цих не люблю. Дай маленьку мрію я маю, і я без неї вмираю. Собі я не уявляю, як без неї жити маю. Порш Панамера, холера, Порш Панамера, нулячий Порш Панамера, Порш Панамера. Я хочу Порш
Зачекаю, до всіх переживу і буду сам. Так довго є чекати, що можна задавити вас катком. Я хочу бути добрим, я тільки трохи сам на себе злий, нікому то не треба, я був ще вчора такий малий.
Мар'яна Волкова.
Всі разом, давай. Щоб я чув. Разом! Раз, раз, два, три, чотири.
Нарешті літо, я вже хочу на море, мені постійно на.